Друзі, є така джета у чудовому стані на самому максимальному, надійному, простому, офігенному двигуні. Це двигун 2,5 літри, атмосферний, звичайний, простий. От така резина спереду літо, позаду це зима в нас іде, але є новий комплект зимової класної гуми, який просто новий, новий, новий. Автомобіль з люком, як я кажу, в офігенному стані і з газом четвертого покоління, повністю обслуговане, нормально, тільки помінні форсунки, до речі. Тільки нещодавно змінювали мастило у коробці, у двигуні вже, в принципі, скоро можна буде міняти знову. Є невеличкі такі, може, нюанси по кузову, але якщо ви їх не бачите, то може і не побачите. Ну, бачите, таке, ну трошки, може, лак десь обліз, може десь якась царапка є. Такі незначні пошкодження. Що у нас по салону? По салону у нас електрорегулювання всіх дзеркал, всі електропідйомники, кожаний офігенний такий салон, ну, тут в класному стані. Отакий шкіряний руль обтягнутий, мультимедіа, екранчик на механіці, до речі. Автомобіль на механіці, майже 200 тисяч пробігу. Отак от обережно схований газ сюди, щоб він нічого не опирав. Класно. Кондиціонер, все працює. Автомобіль на люку. Дуже класно, до речі. Все можна сховати. Сховав, все, нема люка. Повністю відчиняється, різні положення, по-різному може себе показувати, по-різному може знаходитись у різних положеннях. Ось такий салончик, ось така шкіра, підлокітничок. Оп. Дуже класно, удобно, зручно все. Тут також є зарядка, тут також є центральний замок на всі двері, до речі, дуже зручно, коли в тебе діти, щоб могли зачинитися, коли ви виходите з автомобіля. <clears throat> Ну, така джетка. Мені вона дуже подобається. Ціна адекватна. За цю комплектацію дешевше в інтернеті я не знаю цін. Але автомобіль був з мінімальними пошкодженнями. І в Америці він отримував, зараз я покажу де. В Америці ось отут от пофарбувалася фара, фара змінювалася і бампер змінювався. Все. А, отут трошки ще рихтувалося. Ось отакий був, може стовпчик був невеликий, просто було трошки загнуто і трошки був загнутий бампер. Ну і фара трошки просіла. Все. Це всі пошкодження були з Америки. Машина рівненька, красивенька. Ну, я ж кажу, може якісь там невеличкі нюансики є, там десь щось, шкрябка якась. Ну, але це все фігня.
Тому, друзі, можете приїжджати, забирати. Повністю віддаю, знову ж таки, з новою зимовою гумою. Повністю все, що є, все віддаю. Ось така красотка.